Вітаю вас, сьогодні понеділок, 6 травня, ви дивитесь «Говорить Україна». А сьогодні проговоримо тема на сьогоднішній програмі.
No strain on your back?
Тема на сьогоднішній програми звучить так: «Впав камера». І це «Говорить Україна». А тепер ми заспіваємо нову пісеньку.
Get out of my way! Get out of my way!
Если не мы, так кто кроме нас будет топ, топ, топ. Делайте руками хлоп, хлоп, хлоп. Мы всех обогнали, кто, кто.
Полетели, это время и стекло.
Будь оригинальной, систа.
Oh my.
Будь оригинальной, систа.
Oh my. Gosh.
Мы попали в топ.
Oh my.
Делайте руками хлоп, хлоп, хлоп. Мы всех обогнали, кто, кто. Если не мы, так кто кроме нас будет топ, топ, топ. Делайте руками хлоп, хлоп, хлоп. Мы всех обогнали, кто, кто.
Oh my. Jeez.
Але кожен комфорт, давайте запросимо в студію.
Мене звуть корова. У вас перевішувати корову.
Що корови є? Привіт, корова! Розкажіть, чому вас впав камера?
Я думаю, що я впав в камеру. А тепер нас запросити нашу студію, студію, студію.
Тишина! Давайте звернемо увагу на екран.
No strain on your back?
Це був оновлена програма «Говорить Україна». До зустрічі!
Будь оригинальным, бро.
Будь оригинальной, систа.
Будь оригинальным.
Будь оригинальной.
Будь оригинальным.